Книга «Це 12-річний прем'єр-міністр». Знайомтеся з Джо Перкінзом, 12-річним школярем, який за один день прославився на весь світ. Усе почалося випадково. Місцевий парк закрили, і мама Джо втратила роботу. Під час візиту прем'єр-міністра Джо лише хотів попросити його не закривати парк. Але той і слухати не захотів. Тож Джо висловив йому все, що думає. Коли політики нарешті почнуть дбати про звичайну людину, яка змушена постійно працювати і зовсім забула, що таке розваги. Ось якби при владі був Джо, він би запровадив нові закони. І не встиг Джо кліпнути оком, як чинний прем'єр-міністр під тиском народу пішов у відставку і передав Джо всю владу. Годі дорослим керувати країною, час дати шанс дітям. Але чи так усе гладко буде під час правління? На світі чимало огидних звуків, як от коли шкрябають нігтями по дошці в класі, чи коли мама наспівує в душі заставку з передачі «Матч дня», чи коли невміло грають на волинці. Та, якщо відверто, навіть коли дуже вправно грають на волинці. Але немає гіршого звуку, ніж будильник рано вранці в понеділок. Чому ранок приходить так рано? Пробурмотів собі під ніс Джо, силкуючись дотягтися до будильника, але промахнувся і обербенився з ліжка. Для Джо це була зовсім не рідкість. Падав він частенько, навіть коли в цьому не було ані жоднісінької потреби. У житті він належав до видатних падунів. Він падав, входячи до кімнати, він падав, виходячи з неї. Він навіть примудрився виконати майже неможливий трюк і на сходах упасти нагору. Але це, скажу я вам, завдання не з простих. Життя Джо було постійною боротьбою із силою земного тяжіння, і в боротьбі цій сила тяжіння явно перемагала. Підвівшись із підлоги у спальні, він заходився одягатися, не розплющуючи очей. За допомогою цієї маленької хитрості він намагався обдурити власну сонну голову, буцімто він ще досі в ліжку. Але мінус тут у тому, що так одягати штани ой як нелегко. Досі найбільшим випробуванням у житті Джо було з заплющеними очима вдягати труси. Джо мешкав разом з мамою у крихітному будиночку в Лондоні. Тато був зник ще до народження Джо, а братів і сестер хлопець не мав. Лише одного разу в нього мало не з'явився братик, коли торік у нього на 10 днів залишився пожити вуличний кіт. Отож, якщо не рахувати містера Байдика, було їх з мамою лише двоє.
Мама Джо працювала доглядачкою парку, тобто цілісінькі дні перевіряла, щоб усі квіти були просапані, а собаки не робили чого не слід там, де їм не слід. Вона обожнювала свою роботу, і Джо також подобалося, що вона там працює. У них біля будиночка не було садка, а тільки крихітне подвір'ячко, та таке, що якщо випадково грьопнешся, то ще й коліно обдереш. А це, як ви розумієте, із Джо траплялося постійно. Отож, до парку він завжди ставився як до їхнього з мамою власного саду. Коли мама була не в парку і не підстригала там квіти та не сварила власників собак, то значить, що вона на кухні куховарила. Це було її. Заходячи до крамниць, вона купувала цілі торби харчів, яких більше ніхто крім неї не хотів купувати, щоб потім на кухні натхненно вигадувати з цього всього чудернацькі рецепти, аби помучити, тобто потішити Джо. Джо розумів, це все насправді відбувалося тому, що з грошима в них було не густо. Зате це означало, що їхні обіди ніколи не бували нудні. Ну, тобто, хто зможе забути сирний салат із цибулевою підливою чи сливовий пиріг, запечений у пічці тандирі? Окрім ну дуже дивних обідів, загалом життя Джо нічим особливим не відзначалося, за винятком «Дзелень». Це раптом задеренчав дверний дзвінок. «Пустіть мене! Надзвичайна ситуація!» Почувся з-поза дверей нетерплячий лемент. Мама відчинила двері, на порозі стояв Аджай, найдавніший і найкращий друг Джо. «Що трапилося, Аджаю?» – спитала перелякано мама. «Я носом чую ваш усесвітньо відомий чай і тости з ревеневим варенням, місіс Пі, і мені треба під'їсти». Розплився в усмішці Аджай і поворушив бровою вгору вниз. Аджай був єдиною на світі людиною, яка вважала мамині страви не лише їстівними, а й смачними. Але знову-таки, одного разу на географії Аджай побився об заклад, що з'їсть з вуха сірку, і зробив це. Отож можна чесно говорити, що в нього, мабуть, був не найвишуканіший смак. «Ох, Аджаю, чи тебе дома мати не годує?» – запитала мама Джо, закотивши очі. Хоча вона давно звикла до того, що в Аджая не живіт, а якась машина часу доктора Хто. Мала зовні та велика всередині. «Сніданки в графіку харчування найважливіші, місіс Пі. Тому я й стараюсь з'їсти їх стільки, скільки можливо. А у вас сьогодні нема пиріжків зі свининою?» Широко усміхнувся Аджай, проходячи повз неї в бік кухонного столу. «Ти ж знаєш, Аджаю, що я їх ненавиджу», – похитала мама головою.
Мене нудить від самої думки про драглі в начинці. Аджай і Джо подружилися ще в дитяслях, з'ясувавши, що в них день народження в один день. І погодьтеся, що коли вам 3 роки, то від такого відкриття вам зриває дах. Тож ви просто виявляєтеся приреченими стати найкращими друзями на все життя. Якби не Аджай, у школі на уроках можна було б запозіхатися від нудьги. Аджай був з тих хлопчаків, які вміють навіть найнудніші, найжахливіші речі в житті перетворити на смішки. Він постійно розробляв якісь схеми, плани, повсякчас вигадував способи примусити вчителів сміятися. Або складав плани, як їм із Джо вже до вівторка стати мільйонерами. Усі його плани майже завжди включали Джо і майже завжди провалювалися. Але від цього якраз і було весело. Аджай саме збирався прикластися до чаю з тостом, з якого скрапувало ревеневе варення, коли це класнуло поштове вікно у дверях і на килимок приземлився брунатний конверт, що видавався доволі важливим. Чи не зарано якось для пошти? Вимовила мама. Ого, тут написано спецдоставка. Вона розпечатала конверт і розгорнула листа. Джо умить догадався, що тут щось негаразд. Він бачив це з маминого обличчя. Що там, ма? Запитав він. Ага, місіс Пі, що трапилося? І собі поцікавився Аджай. Це з парку. Вони його закрили. Якусь мить усі мовчали. Джо та Аджай перезирнулися, а потім знову глянули на маму. Її обличчя було блідим, щелепа відвисла. Вона втупилася в конверт мокрими очима, з яких отот готові були политися сльози. Закрили парк, обурено вигукнув Джо. Так не можна, це ж наш парк. Так, його всі люблять, підтакнув Аджай. Ви, хлопці, біжіть уже до школи, бо запізнитеся, сказала мама, а голос у неї тремтів. А як же? Почав було Джо. Залиш це мені. Я не хочу, щоб ти хвилювався, спробувала усміхнутися мама, хоч очі її не всміхалися. Якщо вона й хотіла заспокоїти Джо, то це не спрацювало. Він знав, що мамі потрібна ця робота. А як інакше вона зможе ставити на стіл свої кисло-солодкі спагеті? Не турбуйся, мамо, я щось вигадаю. Мама лише кивнула, відвертаючись, щоб витерти сльози. Джо з Аджаєм узяли наплічники і неохоче побрели за двері. Минуло, мабуть, 100 років, перш ніж вони знову заговорили. Ти як, чуваче? Порушив мовчанку Аджай. Не знаю. Не можу повірити, що вони закрили парк. Ну, тобто, навіщо? Вимовив Джо, досі не в змозі в це повірити.
Гадки не маю, знизав плечима Аджай. Але знаю декого, кому це може бути відомо, додав він, указуючи вперед. Завернувши за ріг у кінці вулиці, на якій жив Джо, вони побачили неподалік чоловіка. У нього була драбина і ящик з інструментами. Він саме прибивав на брамі парку оголошення. У Джо від цього аж кров закипіла. Була б тут мама, вона б йому таке тут влаштувала. Ніхто тут нічого, ніде не прибиває без її дозволу. Агов! Закричав Аджай. Що це ви робите? Джо прочитав оголошення. Реконструкція. Що відбувається? Запитав Джо. Навіщо ви закрили парк? Чоловік припинив свою роботу та знизав плечима. Ніхто нічого мені не пояснює. Я просто забиваю цвяхи. Джо прочитав решту оголошення. Цим сповіщаємо, що від сьогодні парк Святого Георгія закрито. З 1 липня на його місці почнеться будівництво нового багатоквартирного будинку класу люкс. Міністерство розвитку. Під оголошенням висів малюнок шикарної будівлі, високої, повністю зі скла. Біля неї були зображені усміхнені люди, які спілкувалися між собою і попивали каву. Джо і Аджай зазирнули крізь паркову браму і вже побачили копачів, які лаштувалися розривати дитячий майданчик. Це неможливо, пробурмотів Джо, кліпаючи очима, щоб загнати сльози назад. Саме тут вони з Аджаєм завжди зависали. Саме тут вони вигадували, як незабаром стануть мегабагатими і планували, що робитимуть, якщо світ захоплять зомбі. Саме тут Джо і Аджай грали у футбол. Точніше, Аджай буцав по м'ячу, а Джо намагався ухилитися, щоб м'яч не заїхав йому в писок. А тепер парк перетвориться на квартири. Чому ніхто не намагається це зупинити? Привіт, привіт! Вам допомогти? Обернувшись, Джо побачив полісмена, який зупинився біля оголошення і зверху дивився на хлопців. Так, видихнув Джо. Забороніть цьому чоловікові закривати парк. Так, офіцере, приєднався Аджай. Арештуйте його. Що? Обернувся чоловік, який прибивав оголошення. А що я зробив? Ви закриваєте парк, закричав на нього Аджай. Я ж вам сказав, я лише забиваю цвяхи, нічого не закриваю. Цієї миті повз них промчали полісмени на мотоциклах, завиваючи сиренами і блимаючи мигавками. Це був наче кадр з кіно, от тільки відбувалося все на їхній рідній вулиці. Що за чортівня? Лайнувся чоловік на драбині, мало не впавши, але, на жаль, таки втримавши рівновагу. Ух ти! Вигукнув Аджай, круглими очима проводжаючи сині мигавки з сиренами. Як думаєте, десь пограбували банк? А може, це приземлилися іншопланетяни?
О, сподіваюся, це вторгнення іншопланетян, сказав Джо. Тоді нас точно відпустять зі школи. Це прем'єр-міністр, пояснив полісмен. Він сьогодні приїхав з офіційним візитом, а я тут наглядаю за порядком. Тобто ви не завадите закриттю парку? Запитав Джо. О, ні, схоже, паркові кінець, відповів полісмен, роздивляючись оголошення. А шкода, бо в дитинстві я теж тут грався. А куди приїхав прем'єр-міністр? Поцікавився Джо. Здається, до школи. Так, точно до школи. У кінці вулиці була тільки одна школа, та, у якій навчалися Джо й Аджай. Хлопці перезирнулися і, не зронивши й півслова, підхопили наплічники й помчали. Ну, тобто Аджай помчав, а Джо перечепився через власні шнурки. Закладаюся, що він здатен урятувати парк, закричав Джо, підхоплюючись на ноги. Просто мусить, широко всміхнувся Аджай. А в найгіршому разі ми хоч прогуляємо два уроки алгебри. Це навіть краще, ніж було того разу, коли на стадіон забіг собака і напудив на полі для нетболу, загорлав Джо. Ну, не знаю, той день був якимсь особливим, серйозно мовив Аджай. Але й цей обіцяє бути непоганим. Поки Аджай і Джо дісталися школи, там уже зібрався велетенський натовп збуджених школярів, полісменів, телерепортерів і сердитих представників громадськості. А перед цим натовпом стояв директор, містер Брукс. Аджай штовхнув Джо ліктем. У містера Брукса дуже дивний вигляд. Він зачесався якось по-іншому. Містер Брукс таки зачесався, але річ була не в цьому. Зненацька Джо все збагнув. Зрозумів, зрозумів. Він усміхається. Ой, точно, вигукнув Аджай. Аж моторошно, правда ж? Що відбувається, містере Бруксе? Поцікавився Джо. Містер Брукс нетерпляче зітхнув. О, ні, тільки не ви двоє. Я вас попереджав, ще якась дурниця, і ви обидва вилетите. Їде прем'єр-міністр, сер? Запитав Аджай, роздивляючись великий чорний лімузин, який саме зупинився позаду поліційних мотоциклів. Так, сподівалися тримати це в таємниці. Розумієте, з міркувань безпеки. Зважаючи на те, як його останнім часом усі ненавидять. Але якийсь бовдур, певне, розпатякав пресі. Ви тільки гляньте на всі ці камери, сказав директор, зненацька широко усміхнувшись і пригладивши брову послиненим пальцем. Дверцята лімузина відчинилися, і звідти з'явився дебелий чолов'яга в брудно-сірому костюмі. По центру його червоного товстощокого обличчя з подвійним підборіддям стирчав ніс картоплина, як вишенька на геть несмачному бісквіті. Чоловік витер носовичком спітніле обличчя та спробував вологою рукою пригладити на голові три волосини. Чоловіка звали Персиваль Ті Дакголм.
Він був прем'єр-міністром Великої Британії. І, треба чесно визнати, був одним з тих, кого в країні найбільше не любили. Він належав до того типу людей, які продадуть за копійку не лише рідну бабусю, а й вашу на додачу. Насправді, якщо маєте зараз змогу, раджу вам негайно подзвонити їй і попередити, щоб не відчиняла дверей ніяким прем'єр-міністрам з бісквітними обличчями. А ще Персиваль Ті Дакхолм був таким грубіяном, яких ще пошукати. Він любив кричати на людей. Як по правді, то це було його найулюбленіше заняття у світі. Уранці за сніданком він кричав на бідолашну дружину і блідненьких діток. Потім він ішов купатися і у ванній кімнаті також кричав. Далі починав одягатися і кричав, що не може знайти шкарпеток. Після чого вирушав на роботу, де кричав, кричав, кричав аж до обіду, поки йому все не набридало, і тоді він лягав подрімати аж до вечора, поки не прийде час повертатися додому. Ви, можливо, скажете: ні, ну не може він бути аж таким поганим. Комусь він таки має подобатися, ну став же він якось прем'єр-міністром. Але тут усе просто. Чоловік, з яким він змагався, був ще бридкіший. Знаю, у таке важко повірити, але дозвольте розповісти вам про Мелвіна Твіка, чоловіка настільки неприємного, що коли ви його десь випадково зустрінете, то вам доведеться стримувати себе з усіх сил, щоб не виблювати через ніс, опинившись з ним в одному приміщенні. У нього масна чуприна, сморід з рота, а лупа на плечах така, аж можна подумати, що дочасно прийшла зима. Він длубається в носі так завзято і відчайдушно, наче дістає з-під дивана монетку, що далеко закотилася. А говорить він, наче рохкає. Манерами і поведінкою він нагадує п'яну свиню біля корита. Він ненавидить усіх і все, і навіть не намагається це приховати. Отож, не дивно, що він обрав політичну кар'єру. Ось, якщо коротко, причина сходження Персиваля Ті Дакголма до влади. Йому просто пощастило, що його опонент виявився ще огиднішим. Менше з тим, на чому ми зупинилися? А, так, Персиваль Ті Дакхолм з'явився з машини. Він помахав рукою й усміхнувся до людей, хоча ніхто його не вітав. Як по правді, то його освистали. Роззирнувшись, Джо побачив, що вже зібрався цілий натовп. Що більше Персиваль усміхався, то дужче люди свистіли й горлали. «Геть, опецька!» – заверещала якась сердита літня пані.
Пройдисвіт!
– вигукнув якийсь чоловік. Здавалося, це робило репортерів і операторів ще більш шаленими. Але Персиваль Ті Дакхолм, не звертаючи уваги на натовп, рушив до містера Брукса.
Яка у вас чарівна школа,
– почав він.
Дякую дуже. Може, ви б хотіли познайомитися з дітьми?
Із завзяттям відповів містер Брукс.
Та крий Боже. Досить і того, що доводиться витрачати час на власних.
Джо протиснувся через натовп наперед. Ось його шанс. Якщо, подумав він, розповісти прем'єр-міністрові про парк, то й вирішить проблему. Зрештою, хіба не цим займаються прем'єр-міністри? Вони ж якраз і вирішують проблеми. Пане прем'єр-міністре, сер, можна запитати? Боязко почав Джо.
Фе!
Вирискнув прем'єр-міністр.
Ану геть від мене, не чупаро.
Я просто хотів запитати, це про наш парк.
Ти просто хотів запитати шпарко?
Перебив прем'єр-міністр.
Ну, питай, питай, хлопче.
Ні, я хотів запитати про парк. Наш парк закрили, а на його місці збираються збудувати великий блискучий хмарочос. І це вже всі почули. Навіть містер Брукс витріщився на Джо, і на його обличчі читалися суміш збентеження і гніву. Переважно гніву. Збентеження було відсотків, може, зо 5. Джо не звик говорити на людях. Зазвичай він передавав ініціативу Аджаєві, а сам сидів собі мовчки. Але тут він зрозумів, що це може бути його єдиний шанс зберегти роботу для своєї мами.
Ага.
Зреагував прем'єр-міністр з посмішкою.
Нарешті хоч одне осмислене питання. Це правда, ми закрили цей старий задрипаний парк і хочемо збудувати новий блискучий хмарочос. Ось мета нашого уряду – будувати нове і блискуче. І не треба мені дякувати, Джиме, синку.
Вишкірив зуби прем'єр-міністр, скуйовдив чуприну Джо і пішов собі. Що за телепень? Виснував Аджай, дивлячись услід прем'єр-міністрові. Чуєш, Джо, ти як? Усе гаразд? Але все було далеко не гаразд. Не просто далеко, на трильйони миль не гаразд. У Джо від гніву аж скроні запульсували. Як може настільки важлива персона бути настільки нікчемною? Джо почувався розчавленою мухою на підлозі. Прем'єр-міністр рушив далі, оточений репортерами й операторами. Вони нагадували зграю падальників, які заковтували кожне слово, що злітало з його масних губ. Чарлі Джеймс, світові новини сьогодні. Вам є що сказати на свій захист? Якось прокоментуєте закиди, що ви пройдисвіт і злодій?
Без коментарів.
Заревів Персиваль, наче сирена під час шторму. То з вашої мовчанки можна зробити висновок, що вас недаремно звинувачують у всіх цих злочинах, прем'єр-міністре?
Ану, слухай сюди, дрібна ти почваро.
То образи це єдине, на що ви здатні, прем'єр-міністре? Запитав Чарлі, тикаючи тому мікрофоном просто ледь не межи очі. Персиваль Ті Дагхолм, який уже був ситий по горло набридливими журналістами, різко зупинився і розвернувся до репортера.
Знаю, що останнім часом у газетах з'явилося декілька звинувачень на мою адресу. Що ж, хочу заявити раз і назавжди. Я заперечую все це. Запевняю вас, що величезна сума грошей, яку поліція знайшла на моєму банківському рахунку, просто зберігається там доти, доки я не передам її на притулок для бездомних кошенят. Ба більше, запевняю вас, то було страшне непорозуміння, коли я випадково продав свою бабусю в мандрівний цирк. А ще я хочу заперечити, що це саме я попався на камеру, коли передавав торби з готівкою шахраюватим бізнесменам. Насправді то був мій брат-близнюк, про існування якого я довідався лише минулого тижня.
Глузування і свист посилилися. З кожною секундою рожеве спітніле обличчя прем'єр-міністра ставало все більш і більш роздратованим. А як щодо віцепрем'єрки Віолетти Крамп? Ви досі її підтримуєте? Поцікавився репортер. Та не встиг прем'єр-міністр відповісти, як його перебив інший голос. Дозвольте мені на це відповісти. З машини вийшла жінка, з голови до п'ят одягнута в чорне. Її нафарбовані нігті зблискували на сонці, як ножі на кінцях рук. Це була сама Віолетта Крамп, віце-прем'єрка. Ця зловісна жінка мала розум гострий, як найгостріший олівець. Сталевий вираз її обличчя змушував людей почуватися дрібними і незначущими. А очі вона мала лукаві, як у змії. Сердиті люди зненацька всі затрепетали та знервовано поопускали погляди. Ви досі підтримуєте прем'єр-міністра, міс Крамп? Запитав Чарлі Джеймс голосом, що тремтів від страху. Ми з прем'єр-міністром знайомі дуже давно. Він мені як родич, причому з тих родичів, яких я люблю, а не яких продала б у цирк. Персиваль нервово засміявся. Упродовж останніх кількох днів прозвучало багато звинувачень на адресу прем'єра. Але я не розумію, чому всі вважають, що буцімто це я розповіла газетам про злочини нашого очільника. Даруйте, про гадані злочини. Усі ці розмови, що я мрію отримати посаду Персі, це тільки розмови. Навіщо мені його пост? Навіщо мені великий будинок і влада? О ні, я і так щаслива працювати з такою особливою людиною. Віолетта поглянула на Персиваля Ті Дагхолма як на слимака, що прилип їй до черевика.
Ось бачите, Віолета вважає мене винятковим. Я теж вважаю, що я винятковий, тож облишимо нарешті ці дурнуваті теревені. Я повністю відповідаю за вас, і з усім цим ніхто не зможе нічого вдіяти.
Та стули пельку, самовдоволений кабане! Почувся тонкий голос з натовпу. Містер Брук озирнувся, Чарлі Джеймс озирнувся, Віолетта озирнулася, Аджай озирнувся. А там стоїть Джо, сердито схрестивши руки і утупившись у Персиваля Ті Дакхолма. Запала мертва тиша.